Нові враження, приємне спілкування, наукові відкриття, обмін досвідом у національному заповіднику Херсонес Таврійський розпочав свою роботу п'ятий міжнародний семінар, присвячений історії і культурі Візантії. На його урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Вивчати свою історію, щоб не припускатися помилок минулого у сьогоденні та майбутньому. Така головна мета візантійського семінару, який вже п'ятий рік поспіль збирає науковців з різних країн світу. Цього ювілейного разу захід у колишньому візантійському осередку Херсонесі об'єднав знавців історії та культури цієї давньої епохи, представників наукових закладів з України, Болгарії, Росії та Німеччини.
На нашей территории сосредоточено огромное количество памятников, которые хранят в себе многие тайны развития нашей цивилизации, нашего человечества в прошлом. И изучая эти памятники, мы э, пытаемся понять, как жили люди до нас и что из этого происходит. Мы э, посредством как бы сравнительного анализа, как происходили те или иные события, как происходили катаклизмы, конфликты или просто нормальное цивилизованное развитие, мы делаем выводы о том, как бы в будущем смоделировать ситуацию для того, чтобы в дальнейшем наше общество развивалось более планомерно, бесконфликтно, чтобы те ошибки и э, упущения, которые были сделаны в прошлом, чтобы они не, не допускались в будущем.
Росіянка Надія Силунська – активна учасниця візантійського семінару протягом усіх п'ятьох років його роботи. Головною відзнакою та перевагою цих наукових зборів, окрім дійсно знакового місця їх проведення, вважає можливість поспілкуватися, як то кажуть, наживо зі своїми колегами.
В последнее время очень много делается конференций с телекоммуникациями по скайпу. Здесь идет живое общение друзей. Мы интегрируем новые силы, но костяк конференции в Севастополе – это люди, знакомые друг другу и по публикациям. А вот личного общения мало. Особенно столичные ритмы и заграничные конференции этого не позволяют. Здесь, если встречаются и представители Польши, России, Украины, мы ведем очень интересные диалоги, которые выходят уже за рамки конференции. В общем, круглосуточно беседуем на интересующие нас темы.
Про дійсно унікальну дружню атмосферу семінару говорили майже всі, кому довелося виступати на його відкритті. Тільки за таких умов під час живих наукових диспутів народжується істина, і тільки так можна зрозуміти, які уроки історії згодяться нам у майбутньому.
Человек без истории жить не может, и поэтому мы всегда оглядываемся назад и э, думаем о том, что наши потомки э, Тоже хорошо о нас думали потом, как мы вот сегодня это делаем. Поэтому в этом плане, так сказать, это развитие цивилизации и как бы открытие всех тонкостей прошлого мира для того, чтобы самое лучшее от них взять и использовать это и в будущем.
Традиційним результатом п'ятого міжнародного візантійського семінару в Херсонесі стане візантійська збірка, де знайдуть своє гідне місце найкращі доповіді цього наукового форуму.